Кожен про наболіле. Голова ОДА Олег Гончарук зустрівся з громадськими активістами області. Говорили про Домбровський кар'єр, дороги, незаконний вивіз шутру з берегів річок. Також люди цікавилися питанням підняття тарифів на компослуги, зокрема щодо теплопостачання. Мовляв, що робити, коли ціни будуть захмарними. Активісти навіть взялися пропонувати владі свої рецепти вирішення такої проблеми.
Доручити департаменту економіки Поповичу Володимиру і взяти під своє особисте керівництво вирішення питання установки теплових лічильників поквартирно. Друге. Заборонити піднімання цін на тверд... на відпускні ціни для дрова, для сільських місцевостей, для людей.
Губернатор запевнив, наразі спільно з депутатами облради вишукують додаткові можливості для фінансування енергозберігаючих програм. Занепокоєні, як за газ розраховуватимуться бюджетні установи. Втім, на переконання Гончарука, шляхи у вирішенні такої проблеми є.
Шлях ми бачимо, напрацювання є. Сказати, що безвихідь, я не можу це сказати, це буде обман. Тут треба просто сісти і правильно розділити, розпорядитися тими коштами, які є сьогодні в наявності в нашому обласному бюджеті. Е, У нас сесія буквально двадцятого березня, якщо я не помиляюсь. двадцятого березня сесія. Якраз всі ці питання, я думаю, будуть озвучені і дані відповіді.
Прийшли до губернатора і валютні позичальники, які у зв'язку з високим курсом не можуть повернути свої кредити. Вручили Гончаруку звернення, аби той передав його особисто президенту. Голова ОДА пообіцяв це зробити якомога швидше.